Всім привіт! На зв'язку Міні-Агро Суми. На рахунок ловолів запитували декілька разів, чому в нас нема ловолів. Немає ловолів. Чому? Тому що на центральному складі позалишалися ловоли тільки кабінники. Це у нас 244 ловоли з кабіною залишились і 504 в різних комплектаціях. Там треба дивитися конкретні комплектації, кого що цікавить, я можу подивитися і сказати вже точно по вартостям. А за рахунок того, що неспокійно в Сумах, тому кабінників поки що в нас немає. І, думаю, найближчим часом, мабуть, і не будемо вести. Тому, кого цікавили трактори Lovol, якщо маленькі, це 244 позалишалися в наявності, і якщо це більше 50-ки, і 504 також є по наявності, всі кабінники. Потрібно, телефонуйте, привеземо, ну, зробимо невеличкий відеоогляд і привеземо той трактор, який вам підійде. Всім гарного дня і мирного неба!